Нові ліміти на перекази з карти на карту та через IBAN з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Українські банки зменшують ліміти на перекази як з карти на карту, так і через IBAN. Це не рішення ен бе у, а результат підписаного меморандуму між провідними банками країни. Що змінюється і кого це стосується? Для більшості клієнтів щомісячний ліміт на вихідні перекази знизиться зі ста п'ятдесяти тисяч до ста тисяч гривень. Якщо ж ви віднесені до категорії високого ризику, ваше обмеження залишиться без змін – п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Як здійснювати більші перекази? Якщо вам необхідно переказувати суми, що перевищують встановлені ліміти, будьте готові надати банку документи, що підтверджують джерело походження та розмір ваших доходів. Це можуть бути довідка О К п'ять та довідка О К сім, ваша податкова декларація, зарплатні відомості, підтвердження зарахувань від державних органів, документи, що підтверджують прибутки членів вашої родини, документи, які свідчать про волонтерську діяльність. Після надання таких документів банки зможуть скасувати ліміти або встановити їх у розмірі, що відповідає вашим фінансовим можливостям. Кого не торкнуться обмеження? Нові обмеження не стосуватимуться зарплатних клієнтів та клієнтів з іншими підтвердженими джерелами доходів, волонтерів та благодійних організацій, переказів між вашими власними рахунками в межах одного банку.